Чому емоційних жінок називають істеричками? Це не просто стереотип, а частина більшої проблеми, яка називається мізогінія. Мізогінія – це не просто ненависть до жінок, це глибокий набір стереотипів, які впливають на наше ставлення до жінок та на їхні емоційні прояви. Це йде з часів, коли будь-яка емоція жінки сприймалася як прояв слабкості або навіть істерії. І, на жаль, такі переконання і досі впливають на ставлення до жінок. Мене звати Кароліна, я психологиня, я запрошую вас до свого простору ментального та психологічного здоров'я, зокрема до YouTube каналу в рубрику «Люди для людей», до прямого ефіру Ангеліни, яка розповідає про мізогінію не лише як ставлення, проблемне ставлення одної жінки до іншої, а як це впливає навіть на стосунки з чоловіками. Адже саме ці стереотипи часто призводять до нерозуміння у стосунках. Чоловіки можуть неправильно трактувати емоції жінок, що призводить до конфліктів та упереджень. Нам необхідно